Наступні завдання ми будемо додавати, віднімати дроби, які вже мають різні знаменники. В першому випадку у нас в одному знаменнику а в квадраті, в другому просто а. Для того, щоб додати, відняти дроби з різними знаменниками, перше, що ми повинні зробити, це звести їх до спільного знаменника, тобто знайти цей спільний знаменник. Якщо дроби мають знаменники розкладені на множники, як от в першому випадку, тоді ми пишемо спільний знаменник, це буде а в квадраті з найвищим показником множник, тому що він має поділитися далі і на перший знаменник, і на другий знаменник. Після цього ми знаходимо до кожного дробу додатковий множник. Для цього ми спільний знаменник а в квадраті ділимо спочатку на а в квадраті і маємо один. А в другому випадку, знову ж таки, ми а в квадраті ділимо на а і маємо додатковий множник а до другого дробу. Тому далі запишемо. Ну, коли ми додатковий множник один множимо на вираз шість плюс а, то ми і отримаємо шість плюс а. А далі а множимо на один і будемо мати мінус а. Знищується а і мінус а, тому в чисельнику залишається шість, знаменнику а в квадраті. Це і буде результатом. Для того, щоб дані, даний вираз спростити, ми до цілого числа п'ять допишемо знаменник один, тобто напишемо п'ять перших. І потім будемо зводити до спільного знаменника. В даному випадку це m мінус n. Ділимо m мінус n на перший знаменник і буде додатковий множник один. А в другому випадку, коли ми поділимо на одиницю, то тут додатковий множник m мінус n. Тому п'ять ем відняти п'ять я спочатку пишу, а потім в дужках m мінус n. Не потрібно спішити, потрібно досить уважно до цього відноситися, щоб ніде не помилитися. Тому далі, на даному випадку ніяких скорочень немає. Зверніть увагу, бо дехто бистренько починає скорочувати. Ні-ні-ні. Діло в тому, що через мінус ми ніколи не скорочуємо. Ми скорочуємо тільки множники. Тому далі в чисельнику потрібно просто спрощувати, відкривати дужки п'ять ем мінус п'ять ем і мінус п'ять на мінус n плюс п'ять ен в знаменнику m мінус n.
Протилежні знищили, і в чисельнику маємо п'ять ен, в знаменнику m мінус n. Знову ж таки, уже тут нічого скоротити не можна, тому що тут то множники в чисельнику, а в знаменнику різниця. Вираз таким і залишається. Знову віднімаємо дроби, які мають різні знаменники. Отже, перше, що ми маємо зробити, уважно подивитись на знаменники і там, де це можливо, розкласти їх на множники. В першому дробові ми винесемо а за дужки, в дужках будемо мати а плюс три. І далі переписуємо просто. Тепер уже шукаємо спільний знаменник. Спільний знаменник складається з усіх множників, які є в кожному знаменнику. Але якщо вони зустрічаються і в одному, і в другому дробові, то береться один раз цей множник. Так, от тут є а і от є а. Ми пишемо тільки раз а, і наступний множник зовсім інший – це а плюс три. Далі шукаємо додаткові множники. Для цього ми перший знаменник ділимо на знаменник першого дробу і отримаємо одиницю. А далі а на а плюс три ділимо на а, бо тут будемо мати а плюс три. Тому в чисельнику одиницю множимо на вісімнадцять, вісімнадцять, і потім мінус шість множимо на а плюс три. Спрощуємо в чисельнику вісімнадцять мінус шість а мінус вісімнадцять. А на а плюс три. Знищуємо протилежні і в чисельнику мінус шість а, в знаменнику а на а плюс три. Далі ми бачимо, що і в чисельнику, і в знаменнику є множник а, на який можна скоротити, тому в результаті буде мінус шість, не губимо мінус, що ділиться на а плюс три. Наступний вираз. Знову ж таки, розкладаємо знаменники на множники. Перший просто переписуємо, а в другому знаменнику помічаємо формулу а мінус п'ять до квадрату. Далі пишемо спільний знаменник, в даному випадку це буде а мінус п'ять до квадрату. До першого дробу тоді додатковий множник а мінус п'ять. А мінус п'ять до квадрату поділили на а мінус п'ять. До другого одиниці. Тому ми маємо в чисельнику а, що множиться на а мінус п'ять, і відняти а в квадраті. Спрощуємо чисельнику. Відкриваємо дужки а в квадраті мінус п'ять а мінус а в квадраті на а мінус п'ять до квадрату. Знищили протилежні, чисельнику мінус п'ять а, знаменнику а мінус п'ять до квадрату. Все, на цьому кінець, більше тут нічого зробити неможливо.